Ніч та ранок на Дніпропетровщині пройшли спокійно. Ворожих обстрілів у громадах не зафіксовано. У Кривому Розі сьогодні день жалоби. Вчора росіяни вбили шістьох людей, двома ракетами атакували дев'ятиповерхівку та навчальний заклад. Як місто оговтується від трагедії, розкаже наш кореспондент Олег Єрмолінський. Він зараз на, на, з нами на прямому зв'язку, працює на місці прильоту. Олеже.
Вітаю, Олено. Ми знаходимося біля будинку, який вчора зруйнувала російська ракета. Комунальники за допомогою спецтехніки продовжують розбирати завали та прибирати сміття. Також на місці досі чергують волонтери, медики та поліція. А разом з ними працює штаб з надання допомоги населенню. Сьогодні, першого серпня, у Кривому Розі оголошено днем жалоби. Люди несуть квіти та дитячі іграшки до понівеченого будинку.
Мешканців міста. Дуже шкода. Біль, співчуття загиблим. Ну, що можу сказати? Тримайся, рідне місто.
Станом на зараз відомо, що ворожі ракети вбили шістьох криворіжців. Серед них десятирічна дівчинка та її мама. Загалом постраждали вісімдесят людей, з яких семеро діти. дев'ятнадцять постраждалих перебувають у лікарні. Всі інші лікуватимуться вдома. Рятувально-пошукова операція завершена. На цьому у мене поки що все. Студія.
Дякую, Олеже. Це був наш кореспондент Олег Єрмолінський, який працює на місці трагедії у Кривому Розі.